Роскосмос визнав, що політ корабля «Прогрес М двадцять сім М» до Міжнародної космічної станції зазнав невдачі. Встановлено відмови окремих елементів і вузлів транспортно-вантажного корабля, а також виявлено відсутність герметичності магістрально-бокової рухової установки, сказав на прес-конференції в Москві глава відомства Ігор Комаров. Тому подальший політ корабля і його стикування з М К С не видається можливим, додав він. Раніше космонавти, що перебувають на М К С, заявили, що «Прогрес» почав падати і встановити з ним зв'язок неможливо. За словами американського астронавта Скотта Келлі, некерована космічна вантажівка скоро війде в атмосферу Землі. Новий король Саудівської Аравії Салман ібн Абдулазіз Аль-Сауд оголосив про великі перестановки в уряді, результатом яких стала зміна поколінь у лінії спадкоємців престолу. Він позбавив титулу наслідного принца свого зведеного брата принца Мукріна і призначив новим спадкоємцем престолу племінника Мохаммеда ібн Наєфа, впливового міністра внутрішніх справ. Син короля принц Мохаммед бін Салман призначений заступником наслідного принца, а міністра закордонних справ принца Сауда Аль-Фейзала звільнили з посади, яку він обіймав сорок років. Новим міністром закордонних справ призначено Аделя Абджубейра, колишнього посла Саудівської Аравії у Вашингтоні. Папа Римський Франциск закликав ліквідувати різницю в зарплатах чоловіків і жінок. Про це пише Рейтерс. Чому сприймають як належне те, що жінки заробляють менше за чоловіків? Ні, у них ті ж права. Наявність такої різниці в оплаті праці – справжній скандал, заявив він. На думку понтифіка, християни повинні підтримувати право на рівну оплату праці при виконанні однакової роботи. Франциск додав, що хотів би, щоб жінки стали грати більш значну роль у житті Римсько-католицької церкви. При цьому він нагадав, що священиками вони бути не можуть. Для побудови укриття над Чорнобильською атомною електростанцією у Лондоні зібрали додаткові сто вісімдесят мільйонів євро. Кошти, отримані під час міжнародної конференції донорів, дозволять завершити будівництво вчасно, як і планувалося, до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Левову частку необхідної допомоги надали країни Великої Сімки та Єврокомісія. Тепер дефіцит фінансування укриття оцінюють у вісімдесят мільйонів євро. Виділити їх обіцяє Європейський банк реконструкції та розвитку. Роботи планують завершити до грудня дві тисячі сімнадцятого. Уряд на засіданні підтримав постанову, ініційовану Мінрегіоном, про затвердження порядку переведення дачних і садових будинків, що відповідають державним будівельним нормам, у жилі будинки. Згідно з порядком переведення дачних і садових будинків, що відповідають державним будівельним нормам, у жилі будинки, здійснюється безоплатно органами місцевого самоврядування села, селищ, міста, із якими відповідно дачні поселення чи садівничі товариства зв'язані адміністративно або територіально. Україна піднялася на п'ять позицій у рейтингу Freedom House. Рейтинг України покращився з шістдесяти трьох балів до п'ятдесяти восьми. Цей показник дозволив переміститися із переліку невільних до частково вільних. Про це йдеться у звіті правозахисної організації Freedom House. Ці зміни організація називає найбільш разючими. Рівень свободи слова на Кримському півострові після його анексії Росією кардинально погіршився й отримав найнижчі показники у рейтингу. До топ-десятки країн та територій, що набрали від дев'яноста до ста балів, стали першими у погіршенні стану свободи слова: Білорусь, Крим, Екваторіальна Гвінея, Еритрея, Іран, Північна Корея, Сирія, Туркменістан та Узбекистан. Йдеться у звіті. Призначений прокурором у Рівненський гарнізон Володимир Волик раніше був прокурором Миколаївського гарнізону. Нового військового прокурора Рівненського гарнізону полковника юстиції Володимира Волика представив колективу Євген Парамонов, перший заступник військового прокурора Західного регіону України. Він розповів, що прокуратура Миколаївського гарнізону, очолювана Воликом, успішно працювала і висловив впевненість, що і на посаді військового прокурора Рівненського гарнізону Володимир Волик успішно виконуватиме завдання. При цьому підкреслив, що сьогодні важливо посилити боротьбу з корупцією та злочинністю у Збройних силах та інших військових формуваннях, забезпечити виконання мобілізаційних заходів. Освітяни Рівненщини підтримали реорганізацію Олександрійської школи. Такі кроки, на думку освітян області, дозволять розвантажувати існуючу загальноосвітню школу в селі Олександрія, що в свою чергу скасує там двозмінне навчання для школярів. А реорганізований навчальний заклад зможе навчати не лише дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а й учнів з переселених територій та інших дітей. За словами начальника управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорія Таргонського, вихованці дитячих будинків сімейного типу та обласного центру соціально-психологічної реабілітації, а також діти, які проживають у ближніх селах, можуть зараховуватися на навчання до реорганізованого закладу. Рівненський зоопарк відкриває літній сезон. Відкриття відбудеться першого травня. В програмі свята буде показове годування тварин, розважально-ігрова програма для дітей, дитячі атракціони, катання на конях та поні. першого травня буде показове годування африканських левів, сервалів, сурікатів, саймірі. другого травня – капуцинів та павіанів. третього травня – амурських тигрів, леопардів, верблюдів. четвертого травня – лемурів котячих та пеліканів.